Ну ось, перше квітня, восьма вечора. Тільки що пішли майстри, і я зразу лізу наверх, щоб зняти, що вони зробили. Тут у них дуже багато всього. Розвернули. Так, щось тут шумить. Ага, вони включили грілку, щоб воно гріло. Цікаво, що воно так цілу ніч буде гріти. Бачите, що вони наробили вже? А вони вже поставили гіпсокартон на ту стіну. Ну, це вчора воно було, вчора. А сьогодні вони цю зробили стіну доверху. Тепер зробили цю стіну, там, де унітаз. І ту стіну, і цю стіну. Я тільки що прийшла до них і кажу, бо тут вони хотіли забудовувати, якось було би негарно. А я хочу, щоб це все сховалося за шафу. Зроблю від цього краю сюди і сюди. І отако буде вся забудова до самого верху. Туди ми впихнемо шафу. Е, на низу отак зробимо поличку, щоб собі ховати якісь хімію, отаке. Наверху буде рушники і так далі. Але оцей бік, оцей бік тої шафи треба якось використати. І я вирішила туди взяти таку поличку для туалетного паперу в забудову, що впихається тако в забудову. І там вона така довга, і там буде туалетний папір зберігатися, і крім того, зразу буде, щоб можна було поставити папір і користуватися. То я таке придумала тільки що. Вони кажуть, ну, ви, походу, додаєте мені роботи, нам роботи. Ну, але що я зроблю, як я такий дизайнер, що я не наперед все планую, а по ходу <laughs> мені виникають ідеї. Ось. Так що вони принесуть профіль і добудують стінку. А потім я попрошу мебельщиків, вони прийдуть, поміряють і зроблять тут велику шафу гарну.
Ось так наразі. Ну от воно гріє, ця батарея. Я так зрозуміла, буде цілу ніч нам гріти, бо вони нічого не сказали, коли виключити. А може вони таймер поставили? Я не знаю, що тут є таймер. А, так, та, тут є таймер, бачите? А то я думаю, то не може ж воно гріти цілу ніч. Так що іду, не буду заважати, хай воно собі гріється. Так що ось на сьогоднішній день починає вимальовуватися і друга ванна кімната. Так, іду шукати ванну, саму ванну. До речі, хочу вам сказати, посварилася з електриками. Не хочу на них нічого поганого казати, але напевно, що просто не зійшлися характером, як то кажуть. Не знаю, не можу я знайти з ними спільну мову. Не буду заглиблюватися, що там у нас вийшло і як, але е, вже знайшли інших електриків. І завтра, десь біля п'ятої вечора, вони прийдуть і будемо починати <laughs> співпрацю з новими електриками. Бачите, нам от з майстрами, тими, що роблять основну роботу, повезло. Я дуже щаслива, тому що таких майстрів, <laughs> як то кажуть, з днем, з вогнем не знайдеш. А от гідравліки, тобто сантехніки, і електрики, ну, мається на увазі той сантехнік, який робив нам газ, то я його вигнала, ви знаєте. Ну і електрики, на жаль, не повезло. Не знаю, дуже важко знайти нормальних людей, які би психічно навіть підходили, тому що, розумієте, ремонт – це м, свого роду невеличкий стрес. З одного боку, це дуже цікаво, мені, наприклад, особисто цікаво. А з іншого боку, ну, це стрес, тому що дуже багато працівників, до кожного треба знайти підхід. Але м, я намагалася знайти підхід до тих електриків, но вийшло так, що вони не намагалися знайти підхід до мене. І тому ми з ними розпрощалися. Так що, на жаль, буває і таке. Маю надію, що інші електрики будуть кращі. Ну, в будь-якому випадку, знаєте, це так як хірург. Перед операцією переживає, але в будь-якому випадку він вийде з живота, як то кажуть. Тобто там не залишиться навічно. В будь-якому випадку проблема буде вирішена. Ну, так само тут. Як ті електрики будуть недобрі, ну то знайдемо інших і так далі. Просто, звичайно, що це все відтягується ремонт. Відтягується і, ну, не страшно. Так що будемо надіятися, що буде все добре. друге квітня. Знов сьогодні пасмурно, але обіцяють шістнадцять градусів.
Ось така свіженька погода у нас зараз. Вночі було шість. А отака я сьогодні на роботі. Сьогодні закінчився день, друге квітня. Ідемо дивитися, що у нас, як просувається ремонт. Хлопці тільки що пішли, десята година вечора. Ідемо, дивимося. Ой, вони знов включили опалення. Знов сушать. Так, вже чистенько, все попилисосили. Вау, яка класна ніша вийшла, подивися.
Не ставай туди, не ставай!
Чого?
Не ставай!
А я сюди стану.
Вони зробили. Не ставай туди!
Сюди.
Ну, вони залили вирівнюючу підлогу.
Подивись. Федь, подивись, яка класна вийшла ніша.
Тільки не стань.
Добре. А, супер. Подивись.
Ну, вийшло.
М, Клас. То буде шафа. Дуже гарно. Бачиш, не буде видно тих труб, вони будуть забудовані. Тут буде унітаз, тут буде ванна. Це буде прекрасно. Дивись, вони там гарно.
А що тут за дві дирочки внизу?
Де?
Там.
Де дві дирочки?
Ну, вон. Там, а ще дві дирочки внизу.
А я не знаю, може, то ванна буде чіплятися? Я без поняття. Треба буде запитатися її.
Так, тільки не стань на то.
Я не стаю. От вони гарно вирівнюючу підлогу тут дали. Дивіться, як вони гарненько зробили.
Угу.
А то що, я стала оце?
Ну а хто? Ну не я же ж.
Ні, це старе. Це...
Де ви? То нове, не стань.
Ні, це старе, нове вон йде тако по краю.
Так, тихенько, не стань.
Не стаю.
Обережно дуже.
Так що дивися, як файно, люкс.
Дуже обережно.
І, і відійди, я подивлюсь на ту нішу. От. Там каналізація іде.
Подивиться.
Тут теж йде каналізація. Вони, мабуть, це ще потім забудують якось, так? Чи може лишити тут?
Та шафа буде.
А ну шафа буде, в принципі, не буде заважати.
Шафа й забудує.
Ну. І тут я замовлю шафу, отут зверху до самого низу з поличками. І буде багато місця на рушники, на всяку хімію. Тут буде унітаз.
Не стань.
Я не стаю. На унітаз. А збоку, отут вони зроблять нішу. І в ту нішу піде туалетний папір.
Так що буде дуже гарно. Буде ванна, велика ванна. Дивіться, то буде... Ванна буде аж звідси туди. Вона буде так навскосяк. Тут будуть умивальник. Може один, може два. Напевно, що один. Вистачить нам один умивальник. Так, стелю гіпсокартоном завтра закладуть посередині, лишу тільки балки. Ну і чудово виглядає, мені подобається. Класно я придумала з тою нішею. Бо як би воно виглядало, сам подумай.
Ну там добре, там собі сів какати.
Ну, дуже гарно говорить.
Тільки ноги терчать, а не видно хто.
<laughs> Не видно. Ну, побачимо, чи буде видно, чи буде не видно.
Можна ідентифікувати тільки по запаху.
<laughs> Дякую. Ну так ти ж у нас експерт по калу. Кожен день дослідник калу, досліджуєш кожен день.
Дослідник калу.
Так що дуже гарно. Сьогодні приходив новий електрик, бо старого я вигнала, приходив новий. Ну і що? Сказав, що він все зробить, гарний, молодий хлопець, буде все робити. Тут в них ще стоїть гіпсокартон. А на що так багато гіпсокартону?
Е!
Вони ж не використають його весь, подивись.
Чекай, що внизу буде ванна.
Ні, ну але на що вони сюди занесли? Дивись, скільки гіпсокартону.
Така на кухні.
А скільки на кухні? На кухні тільки один лист гіпсокартону піде.
А стільки ще на кухні. А, то чекай. То все.
Вони щось, вони щось розігналися, будуть вниз зносити тепер.
Все буде. Все буде ще.
Добре. Так що друга ванна просувається. Ну все, йдемо. До речі, оцю плитку. Знаєш, як вони занесли? Цю плитку?
Mm.
А то що, така велика плитка?
Ну, да, яка?
Ми ж купляли метр двадцять на шістдесят.
Ну, така це скільки? Метр двадцять на шістдесят.
Так.
Ну, да.
Знаєш, як вони занесли?
Ну.
Степан сьогодні привіз кран, яким збирав той груз.
Ну, і вони краном підняли?
І вони поставили в ковш. Ці всі плитки поставили в ковш. Вони мають пульт від того крану. Піднесли до гори і з того ковша сюди позабирали.
І ти не знімала то?
А мене не було, я була на роботі.
Те.
Він зранку то зробив. І вони то все сюди попереставляли. Оце оці от куски, це все в ковші було. Три рази в ковш поскладали і всі плитки наверху. Добре, але подивися, які намальовані плитки. Бачиш, квадратні. А мали бути метр шістдесят на двадцять.
Ну, то може.
Метр двадцять на шістдесят.
Ну там різні були. Це.
А де, а де ті квадратні тоді?
О.
Угу. Внизу лишилися.
Внизу?
Вони я не знаю.
Я теж не знаю. А може вони всі не забрали?
Я так.
Ну, то буде цирк.
Я так то не знаю.
Так що такі справи.